Бажаю здоров'я! Будемо пропрацьовувати наш апоневроз. Беремо пальчики і ось так робимо. Робимо ось так 10 разів. Робимо, робимо, робимо. Ми маємо розуміти, що такі щоденні ритуали, вони дають шалені результати, маленькі кроки. 5, 6, 7. Бачите, я беру ось так, починаю. 8, 9. Я ось так ніби прочухую. 10. І ось так, дивіться, з міжбрівки. Позаду ми беремо ось тут. Від хребта. Ось так робимо. Видно. 4, ще 6 буде. Ось так по лобику проходимо. Ще 3. Ось так тісненько, тісненько, дуже добре від цієї практики росте волосся, пропрацьовується чоло, профілактика навислого повіка та профілактика набряків. Далі, дивіться, по діагоналі беремо вісокову зону, обов'язково захватуємо, а отут ось під от кінець вушка і по діагоналі наші ручки зустрічаються. Робимо ось так 10 разів. Це я записую рано, 7:30 на даний момент. І я вже щось роблю для себе. 4, дивіться, з віска. 6, 7, 8. Дуже-дуже добре. Ми зараз ще стимулюємо ліфтинг обличчя. 9, 10. Тепер беремо ось цю зону. Дивіться, тут волосся. Ми ось так починаємо від вісочка, заходимо ось так. 1, 2. У мене там ручки зустрічаються ось тут.
Три. Чотири. Ми всю нашу маківку простимулювали. 5. Якщо у вас дуже мало часу, принаймні по 3 рази ось тако пройдіть кожну зону, і вже вам буде результат. Ось так. Пройшлися. Далі беремо ось так, дивіться, пасмо волосся. Якщо у вас коротке волосся, ви просто ось так закручуєте і дивіться, що ми робимо. Зону росту волосся. Ось таку практику можна вивчити і виконувати, коли ви дивитесь телевізор, коли ви розмовляєте по телефону і навіть коли ви стоїте на зупинці. 9, 10. Захватили пасмо, ну, взагалі треба було починати від вушка. Дивіться, ось тут. Дивіться, як ліфтинг відбувається. Круговими рухами. 6, 7, 8, 9, 10. Ми зону росту волосся пропрацьовуємо. Ось так. І ось така прокинулася, лише вмилася і вже роблю щось для себе, для себе коханої. Ви маєте навчитися, що ви в себе маєте бути на першому місці. І тоді все у вас буде на своєму місці, тому що діти з вас беруть приклад. 8, дивіться, який апоневроз, як рухається. 9, 10. І ось тут ще два заходи беремо. Волосечко закрутили. Дивіться, ось ліфтинг ваш. І ось так 1, 2, 3, 4, 5. Розкрутилося. 6, 7, 8, 9, 10. Далі, дивіться, що ми робимо. Ось так робимо. Ніби от взяли ось так, натягнули обличчя, зробили ліфтинг. І ось так будемо робити 10 разів. 1, 2, 3. Дивіться, як брівки піднімаються. 4. Масаж завжди має накопичувальну дію. 5, 6, 8, 9, 10. Подивіться навіть на контур. Далі беремо ось так. Маківку в одну сторону. 7, 8, 9, 10. Апоневроз, зона росту волосся відповідає за цю зону. Дивіться, і ще безпосередньо, якщо ми отут торкаємося, відбувається ліфтинг. Давайте також як по кругу. Ми ніби круг. Скальп наш знімаємо. Ваш апоневроз має бути рухливим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер ви маєте сказати, хто молодець? Я молодець. Я велика молодець, що я так гарно пропрацювала своє обличчя, ваша молодість в ваших руках. До зустрічі в наступних відео.